Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин МТЗ OK. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, роторною косаркою Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Е, хотів би вам показати, у нас є е, декілька варіантів е, щотчиків мотогодин. Е, ось такі три варіації. Ось їхні каталожні і цінники одразу бачите. Вони, одразу скажу, вони зі зберігання. Тобто вони лежали на складі. І, ну, тобто в них вони, скажімо, не нові, але в них є ось, наприклад, такий, ви бачите їхній стан. Десь якась трішечки там таке, як корозія, можна так сказати. Але, ну, тобто, не сквозна нічого, просто ось трішечки зверху. Ну, просто видно, що вони лежали на складі. Зві-, звісно, що е, і ціна у них відповідна, дешевша, вони не стоять як нові. тисяча чотириста гривень. Ось. Ось ці взагалі ось як нові. Ну, ціна в них у всіх одинакова, тисяча чотириста е, гривень. Е, далі, е, ну, їх ви можете придбати, в нас вони є по наявності, ось їхні каталожні різні. Е, також ось є, одразу покажу, ось такий, така рукоятка шторки радіатора. Це на ю ем зет, теж хто бажає придбати, вона ось одна є. Можливо, хто комусь треба, хтось шукав сто гривень, заберіть її, щоб вона не лежала. Е, також є в нас ось тако, такі нашого власного виробництва патрубки впускного колектора. Перехідний ось такий, нещодавно їх виробили. Теж кому треба, звертайтеся. Дешевше, ніж купувати оригінал. Е, якість гарна, нормальна. Все як має бути, все проварено. Да, тому, кому потрібні запчастини на ем те зе, звертайтеся, замовляйте. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, до побачення.